Дуже круту штуку побачив, три D принтер, який друкує металом. Це зварювальний апарат, по суті, і Ч П У, е, чотирьохосьовий Ч П У. Крута штука, я дивлюся, м, по суті, під любим кутом, от, е, доволі глад, гладкий друк виходить, не видно, м, не видно шарів. Ну, можливо, через те, що сварка роз, розтікається, а не так, як м, ну, на три D друку пластик. Е, також, що прикольно, що е, тут видно ось не один анод, да, а от з різних боків різні аноди. Ймовірно, тут на, на, друку, на головки е, де- декілька, або вони чередуються, ймовірно, або декіль, декілька, декілька анодів, які можуть друкувати більш тонкі речі. М. Так що тепер можна друк замовляти вже і в металі. Все. Прикольна новина.